Так, оце продовження. Продовження тої купи сміття, яке я показав спочатку. Ну от, бачите, що там робиться. Це все говорить про безгосподарність органів місцевої влади, органів місцевого самоврядування, які би мали слідкувати за цим і вивозити те сміття, утилізувати, а не робити з цього з, на окраїні кладовища смітник і взагалі невідомо до чого це, що тут може далі бути. Бо тому що коли бачать люди таке, то сюди можуть викидати не тільки все, що в кладовищі відбувається після похорону, а і інші непотрібні речі, тобто забруднювати природнє навколишнє середовище.